Одним днем війна не закінчиться. Президент України Володимир Зеленський дав перше велике інтерв'ю у дві тисячі двадцять п'ятому році, у якому підсумував ключові досягнення України за дві тисячі двадцять четвертий, а також згадав про стосунки з обраним президентом США Дональдом Трампом. За словами Зеленського, найголовнішим досягненням для України у минулому році стало збереження незалежності країни та стійкість українського народу в умовах повномасштабного вторгнення. Глава держави також вважає, що велика війна Росії проти України не закінчиться за один день. Водночас, на його думку, гаряча стадія може завершитися досить швидко, якщо обраний президент Дональд Трамп буде мати рішучу позицію й допоможе зупинити російського диктатора Володимира Путіна, оскільки європейці дуже прислухаються до думки президента США, а тому всі країни нібито буде легше об'єднати і гарантувати безпеку для України. Втім, як зазначив Зеленський, цей план дії має відповідати баченню України, а подальші кроки для закінчення цієї війни залежатимуть від переговорів, зокрема з Російською Федерацією. Крім цього, за словами Зеленського, під час його зустрічі з Дональдом Трампом і президентом Франції Еммануелем Макроном вперше пролунала ідея розміщення європейських сухопутних військ, а також повітряного та морського флотів. Цю пропозицію Трамп навіть прийняв позитивно. Проте сам Зеленський переконаний, що така місія не повинна замінювати членство України в НАТО, і ті дві-три тисячі миротворчого контингенту, відправлені в Україну, будуть просто показовими і не захистять від повторного вторгнення Р Ф в Україну. Ще одним значним досягненням стала операція в Курській області, проведена силами оборони України на території Росії, яку Зеленський назвав так званим козирем під час усіх переговорів та заявив, що вона мала важливе значення для країн глобального півдня. Президент відзначив і те, що вдалося зупинити спроби російських військ провести наступ на Харків, Запоріжжя та Суми, що є великою перемогою для оборони країни.
Знаю, як закінчиться ця війна. Тобто я вважаю так, якщо я зроблю більш позитивно.
Та попри це, ситуація на сході України залишається дуже складною, оскільки Росія зосередила там більше військ, ніж на інших напрямках, і намагається тиснути на українських бійців, які виснажилися.
Тільки так я можу відповісти.
Також він заявив, що вже в січні планують стабілізацію фронту за рахунок зброї, яка має надійти, та військових, яких вчать і комплектують за кордоном. На питання, чи будуть вибори в Україні найближчим часом, Зеленський відповів, що їх можна провести лише після завершення гарячої стадії війни та скасування воєнного стану, коли країна перебуватиме у сильній позиції з надійним пакетом зброї та гарантіями безпеки. Щодо можливості балотуватися на другий термін на посаду президента, він сказав, що на сьогодні для нього це не є пріоритетом. Водночас перша леді України Олена Зеленська зазначила, що підтримуватиме будь-яке рішення свого чоловіка, але додала, що не хоче залишатися в цьому виснажливому періоді ціле життя. Софія Фенко, телеканал ен те а.